Відео номер 2 по підбору автомобіля разом з товщиноміром. І цього разу я хочу вам розповісти, чому потрібно користуватися лише своїм приладом, не брати його з рук і тим паче у продавця. Коли ви використовуєте свій прилад, ви впевнені в його якості, тобто якраз в першому відео я розповідав про те, чому варто з собою брати калібровочний комплект. А тепер розповім вам і покажу один з варіантів, коли ви можете взяти товщиномір, в якого будуть занижені значення. От зараз я продемонструю. Бачите, калібровочна плівка 100 мікрон, товщиномір показує коректно. А тепер моделюємо ситуацію, що ви взяли товщиномір продавця, який, знаючи, що автомобіль фарбований, і спеціально збив калібрування. І в нас там, де мало би бути 100 мікрон, зараз буде занижене значення. Бачите, так? І значення на товщиномірі. В залежності від товщиноміра можна налаштовувати калібрування різними способами. Є, наприклад, товщиноміри, які калібруються взагалі там вручну, виставляючи в мікронах, тобто на плівці, і в мікронах ми виставляємо чи вище значення, чи нижче значення. Тобто там взагалі можна налаштувати там до 20-25 мікрон плюсом, тобто наче незначне, і буде співпадати там з заводським шаром, а автомобіль буде трошечки підфарбованим. Тобто не буде і великого розбігу, там, де було не фарбована деталь, але і не буде, грубо кажучи, такого перевищення. Там, де просто там задули додатково чи ще якісь нюанси. Ну, але то вже хто як сприймає. Знову ж таки, фарбована деталь — це не привід відмовлятися від автомобіля. Там шпаклівка — це вже інше питання. І другий нюанс, якраз чому варто користуватися своїм товщиноміром, це стосовно металізованої шпаклівки. Металізовану шпаклівку звичайні прилади, це не такі, в мене нема, на жаль, під рукою такого товщиноміра. От металізовану шпаклівку завжди буде показувати занижене значення. Наприклад, може бути нанесений шар там 1000 мікрон, 2000 мікрон, а товщиномір звичайний буде вам показувати значення там 100, 150, 200, грубо кажучи. І от коли ви впевнені в приладі, ви ці моменти, нюанси знаєте. Коли ні, тут вже полагайтесь на те, що є.